Це так моторошно. Раптом відчуваєш, що ти одна в усьому світі. Навколо немає нічого, порожнеча, холод, кладовище.
Опа, на колінки.
І твоє життя лише іскра від багаття. Вилетіла і за мить згасла. І нічого не залишиться. Хочеться відчути
Ой-ой-ой.
себе живою. Доторкнись до мене.
Ой-ой-ой. А ви як, не заразились? Все ок. Ау, то типу що?
Ну що ж, ніяких симптомів не виявлено.
Ти хто?
Вітаю вас, молоді люди. Ви, Артеме, можете йти, а от з вашими, Анно, пораненнями ми ще не закінчили. Тож затримайтеся на декілька днів.
О, чудово, ми не захворіли.
Слава Богу.
Так, і що? А ні? То вони, типу, тепер.
Ну що ж ви, ідіть, ідіть.
Іди, Артеме. Щойно мене полагодять, я одразу тебе знайду.
Окей.
Навіть засумувати не встигнеш.
Окей. Окей. Все, що, кролик і квіточка тепер разом.
Іди сюди, донечко.